Харків, місто моє, ти великий та найкращий. Харків, місто моє, пережив усе найважче.
Шановні українці,
Дорогі харків'яни,
ми вітаємо вас,
ми зараз далеко від нашої країни.
але серцем і душою ми з усім українським народом
Ми віримо в перемогу і своє майбутнє нашої країни.
і світле майбутнє нашої країни.
Мої онуки опинилися далеко від рідного міста. Вони дуже сумують за любим Харковом, згадують яскраві голосливі дитячі майданчики і прогулянки з друзями, катання на ковзанах у Французькому бульварі і теплі затишні вечори під новорічною ялинкою, прогулянки осіннім лісом та смачний сніданок у бабусі, сімейні походи до улюбленого зоопарку і активний відпочинок на каяках по Сіверському Донцю.
Ми віримо в перемогу.
Віримо в те, що повернемось.
Будемо жити, рости і розвиватися з нашим рідним Харковом.
Бажаємо всім миру.
Харків, місто моє, ти великий та потужний. Харків, місто моє, ти назавжди в наших душах.